Топ-8 моніторів 27 дюймів 2К. Ось ти сидиш такий і думаєш, це ж наче не Full HD, де піксель розміром з горіх, але просто спробуй знайти щось гідне у цьому сегменті. Швидше за все, отримаєш низьку яскравість, якої не вистачає для роботи при денному світлі. Замість чорного кольору 60 відтінків сірого, а в іграх шлейфи і розриви кадрів, наче тільки но чарочку хильнув, і в очах все троїться. А ще мерехтіння шим, від якого зір сідає і голова болить. Я ж проаналізував тести моніторів від авторитетних видань і відібрав дійсно найкращі моделі на ринку в трьох цінових категоріях, щоб кожен з вас знайшов свого топчика. Посилання на найвигідніші ціни в описі до відео. Стартуємо! Почнемо з монітора, який не намагається бути, так би мовити, всім і одразу, але свою роботу робить краще, ніж аналоги. Philips S1 без зайвих понтів, підсвітки по контуру, зате з матрицею IPS 2K, з підставкою, що регулюється у всіх напрямках, і навіть з портретним режимом. Топ-варіант для ролі другого робочого монітора. Чітке зображення, широке покриття гам кольорів, 300 ніт яскравості, що трохи вище середнього по палаті. А ще підтримка Adaptive Sync і сертифікація дисплея на предмет безпеки для очей. Хвалять його в першу чергу за підставку, бо не доводиться вигинатися як гімнаст, щоб знайти зручне положення. Звісно, тут не все ідеально, у темних сценах можна знайти засвітлення, і для професійної обробки фото є кращі варіанти у цьому ж рейтингу. Якщо хочеться більше яскравості, можна глянути на модель E2, але там вже підставка простенька, без регулювання висоти, без повороту. І от якщо Philips – це ергономіка і офісний дзен, то наступна модель – повна йому протилежність. На цьому каналі все розкладаємо по поличках: що топ, що провал, що дійсно варте своїх грошей. І якщо не підпишешся, ризикуєш купити лайно з моїх антирейтингів. Воно тобі треба? GS27QC від Gigabyte вже для іншої публіки, тут акцент на плавному геймплеї, мабуть, найкращий у своєму класі та бюджеті. Вигнута VA-матриця, роздільна здатність 2К, 165 Гц і все за ціною 2-3 оплат комуналки. Input lag біля 3 мілісекунд, ніяких затримок, якщо промазав, винен будеш лише ти. Підтримується FreeSync і G-Sync, тобто без розривів і без мила. Контрастність майже рекордна для такої матриці, глибокі чорні кольори, і хоча заявлено лише 250 ніт яскравості, в тестах вдалося наміряти аж 280. Тут широке охоплення кольорів, матове покриття та й геймерських функцій вистачає. Змінна частота оновлення, приціли, таймери – все, щоб ви не забули, що це монітор для геймерів. Єдине, HDR тут радше для галочки, а підставка не регульована. Це дійсно сильний кандидат для ігор і кіно, хоча якщо хочеться зекономити, то є ще AOC G2, теж VA з ігровими фічами, двома HDMI і навіть FreeSync Premium, але обережно, мерехтіння на 144 Гц прям фішка цієї моделі. А якщо вам потрібен мільярд кольорів і ні відтінком менше, наступна модель знає толк у градаціях.
Якщо ви не ганяєте в шутери цілими ночами, а працюєте з кольором, графікою чи монтажем, MSI Pro може стати для вас відкриттям. Він відображає майже мільярд кольорів, тобто тут 10-бітна палітра, яку зазвичай бачиш на екранах вдвічі дорожчих. Широке покриття гами кольорів, 300 ніт яскравості, точна заводська калібровка, тобто розпакував і одразу до монтажу, а не на форуми з пошуком профілів. Хтось скаже: мала герцовка. Так, це не кіберкотлетний рівень, але анімації все одно плавніші, ніж на базових моніторах 60 Гц, і відеокарта скаже вам дякую. Плюс жодного мерехтіння та розривів кадрів. Додаємо сюди вбудовані динаміки, 2 HDMI, DisplayPort і аудіовихід. Із мінусів також відзначу, що підставка базова, тільки нахил, а ось вгору, вниз чи в портрет, на жаль, не обертається. Ну а ми піднімаємось на рівень вище, до моніторів 2К середнього класу. Ось це вже чистий адреналін, один із топових ігрових моніторів 23-го року випуску, який, на щастя, помітно здешевшав. У цього Alienware IPS-матриця з частотою 180 Гц, відгук біля однієї мілісекунди, без шлейфів, без ореолів, він створений в першу чергу для шутерів і кіберспортивних тайтлів. Всі технології адаптивної синхронізації кадрів на місці. Яскравість 600 ніт, і це не номінал, а реальні заміри. Тобто можна спокійно грати без затемнених штор. Щоправда, для справжнього HDR і цього малувато. Підключення без компромісів. HDMI 2.1 оцінять власники консолей, є USB хаб для підключення периферії. Підставка повністю регульована, є навіть портретний режим. А ще фірмова підсвітка Alien FX, яка синхронізується з іграми та усією периферією бренду. Інколи зустрічається нерівномірна підсвітка, і як у будь-якій IPS є шанс отримати застрягші пікселі. Якщо хочете зекономити, дивіться на Philips Evnia. Він трохи слабший по яскравості, але з тією ж частотою. Далі на черзі у нас технологічне вау. Підсвітка Mini-LED до $400 звучить як фантастика, тому Xiaomi G Pro наробив неабиякого шороху у середньому сегменті. 1152 зони локального затемнення, яскравість до 1000 ніт, повне охоплення гами DCI-P3 та Adobe RGB – це вже майже професійний рівень для відео, фото та HDR контенту. І про геймерів теж не забули: 180 Гц, Adaptive Sync та G-Sync. Взагалі, Mini-LED – це надсучасна технологічна підсвітка, але вона все ще технічно складна для виробників. Перехід між зонами затемнення може бути занадто різким, особливо в темних сценах, плюс є шим на всіх рівнях яскравості, але з частотою понад 4000 Гц, тому побачити мерехтіння складніше, ніж знайти адекватного тімейта в рандомній катці. Підставка регулюється по висоті, нахиляється, обертається в портрет. Користувачі хвалять усе від соковитої картинки до рівномірної підсвітки, але варто згадати про проблеми з передачею червоного кольору, плюс немає USB-хаба та динаміків. Втім, за свої гроші це майже прорив. Але у нас є ще один номінант у цій ж категорії.
AOC G3 – це ще один міні-LED без оверпрайсу. Біля 400 доларів, 336 зон підсвітки, а контрастність майже на рівні OLED, тільки без ризику вигоряння. Пікова яскравість, як і у Xiaomi, захмарна. Чорний колір дійсно чорний, не темно-сірий, як у IPS. Охоплення кольорів знову на найвищому рівні. Їх тут більше 1 мільярда. Геймерських фіч повний комплект: приціл, таймер підсвічування темних зон, лічильник FPS. І все це з плавністю до 180 Гц. Найбільший мінус тут — це VRR, у темних сценах може з'являтись помітне мерехтіння, RTINGS взагалі назвали цей момент жахливим. Для ентузіастів існує фікс. Через Custom Resolution Utility можна знизити мінімальний поріг VRR до 72 Гц, і мерехтіння перестане дошкуляти. У відгуках монітор хвалять за глибокий чорний, насичені кольори і плавність у динамічних іграх. Особливо захоплені ті, хто перейшов з IPS, але не всім подобається заводська калібровка кольорів. А далі жодних компромісів. Переходимо до справжніх флагманів з OLED. ROG Strix XG – це преміум клас від ASUS. Без сумнівів, один із найкращих 27-дюймових моніторів на ринку просто зараз. Нова QD OLED панель другого покоління видає ще більше яскравості, точніше передає кольори і знижує ризик вигорання. 10-бітна матриця з повним покриттям колірних просторів в числі лідерів ринку за контрастністю. Частота оновлення 360 Гц, відгук миттєвий і, найголовніше, без мерехтіння shim, яке так властиве OLED. Монітор по максимуму забезпечений портами, є навіть Type-C із зарядкою на 90 Вт, USB-хаб, штативне кріплення. Підставка повністю регульована з портретним режимом. Монітор однаково комфортний у грі, в монтажі, графіці, ви не захочете вимикати його навіть після робочого дня. Оцінки від RTINGS серед найвищих для OLED. Із нюансів відзначають дещо фіолетовий відтінок чорного на світлі, а в темних сценах з VRR інколи є мерехтіння, хоча й це фікситься. Ризик вигорання частково компенсується трирічною гарантією від виробника, але є ще один кандидат, гідний найвищої відзнаки. До речі, спонсорам нашого каналу та тим, хто поповнив монобанку в закріпленому коментарі, надаю індивідуальні консультації щодо вибору техніки. На жаль, критично не вистачає часу, щоб допомогти всім. Дякую вам за перегляд. І ось лідер рейтингу. Gigabyte Aorus Q3 – це QD OLED монітор без цінника понад 1000 доларів, а по факту кращий, ніж чимало елітних конкурентів. Ті самі 360 Гц, миттєвий відгук, повне охоплення колірних просторів, пікова яскравість до 1000 ніт, майже безмежна контрастність. Дисплей безпечний для очей, не мерехтить, має відповідну сертифікацію. Варіанти підключення та ергономіка також фактично не обмежені, як і у попереднього фігуранта. Власники хвалять плавність, кольори, універсальність. Як і в будь-якого OLED, тут є ризик вигорання, але знову отримуємо 3 роки гарантії. Мерехтіння з VRR теж зустрічається, не плутати з shim, і теж фікситься вручну. У Aorus Q3 найвищі оцінки експертів і довіра від користувачів. Це універсальний бестселер для тих, хто не хоче вибирати між геймерським і професійним монітором.
Той самий монік, який ставить крапку в нашому топі і задає нову планку для всього ринку.